Число і цифра 3. Трійка дуже пишається, що схожа на велику букву З. Або на два місяці, які з'єдналися ріжками. Якось третього дня пішла трійка до лісу по гриби. Вона довго блукала лісовими стежками, а кошик уже повний. Лежать там три боровики, три лисички, три опеньки, три сироїжки, три підберезники. Бачила трійка і три мухомори, але брати їх не стала, бо знала, що вони отруйні. Цифра 3 – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Розгляньте, малята, цифру 3. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Три цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. А ще кого нагадує ця цифра? Так, змію, метеликів. 3 – це 2 і ще 1. Це 4 без одиниці. А зараз, діти, ми зліпимо нашу трієчку з пластиліна. Трійка складається з двох частин. От я беру частину пластиліна і скочую з неї ось такий брусочок. Можемо покатати на столі, можемо в долоньках. Один і ще один. Скочуємо брусочок. А тепер виготовимо з цих брусочків гачки. Ось так зліпили її. Ось цифра 3 в нас і вийшла, дітки. Давайте проведемо по ній пальчиком. Ось так. Ось так. А ще ми можемо викласти цифру 3 з ниточок. Ось у мене є такі ниточки. Ось так покладемо. І до неї покладемо ще одну ниточку, підрівняємо. Ось яка трієчка в нас вийшла. Знову ж проведемо по ній пальчиком. Ось один гачок і ще один гачок. Ось така цифра 3 з ниточок в нас вийшла. А якщо ми візьмемо три ниточки, то ми зможемо викласти геометричну фігуру. А давайте, діти, це зробимо і назвемо цю фігуру. Одна ниточка, Ще одна ниточка. І ще одна ниточка. Яка геометрична фігура в нас вийшла? Правильно, це трикутник. Давайте порахуємо, скільки сторін в трикутнику. Одна, дві, три. А скільки кутів у трикутника? Один, два, три. Правильно, діти, знову три. Як називається ця фігура? Правильно, трикутник.
Склад числа 3. 2 й 1 – подружки давні, і разом працюють славно. Ти швиденько їх склади і отримай цифру 3. Отже, склад числа 3 – це 2 і 1, 1 і 2.
На галявинці гуляли декілька собачок. Рожеві і жовтенькі. А як же ми можемо їх порахувати? Зараз я вам допоможу. Ми вишукуємо наших собачок у рядочок. Ставимо жовтеньких собачок і рахуємо. Одна, дві і три. Рахуємо рожевих собачок. Одна, дві. Ось так собачок ми вишукали. Давайте порахуємо. Одна, дві, три жовтих собачки і рожевих. Одна, дві. Яких собачок більше, дітки? Жовтих, правильно. Наскільки більше? На одну. А яких собачок менше? Рожевих. Наскільки менше? Подумайте. На одну. А зараз ми це ще раз перевіримо. Беремо рожевих собачок і ставимо на жовтеньких. Ось так. Давайте перевіримо, скільки у нас жовтих собачок. Одна, дві, три. А скільки у нас рожевих собачок? Одна, дві. Подивіться, діти, уважно, скільки собачок залишилось без пари. Так, одна собачка жовтенька залишилась без пари. Значить, жовтеньких собачок більше, ніж рожевих.
А подивіться ще уважно на рожевих собачок. Чи всі собачки покрили жовті? Ні. Значить, рожевих собачок на одну менше. Так, малята? Молодці!